Віталій Миколайович, вітаємо з перемогою. Які враження по грі, позитивні, можливо, негативні моменти по грі Галичанки сьогодні?
Ну, головне, що ми виграли сьогодні, там рахунок великий, але ми сьогодні, у нас не було завдання там виграти багато. Ми сьогодні давали всім пограти. Миколаїв команда молода, перспективна, тому да, є помилки одні й ті самі, на які ми працюємо, але це нормально і все ж таки це офіційна перша гра, є хвилювання у дівчат, є ще незіграні моменти, тому, в принципі, ну, робоча така, скажімо, атмосфера і робоча гра.
Якщо підсумувати міжсезоння, які кадрові зміни відбулися у Галичанці, перерахувати гравців, які, можливо, залишили і перейшли до команди.
Ну, ви знаєте, у нас кожен раз у нас хтось уходить, хтось приходить, але команда залишається. Очікуємо, що повернуться наші ті травмовані гравці, які ще досить. Тому дуже в нас великі кадрові проблеми. Граємо на багато фронтів, але ну нічого, є багато ігор, будемо досвід отримувати.
Ірина Прокоп'як повернулася після травм, після доволі тривалої перерви. Наскільки зараз вона вже в формі, наскільки відсотків, якби в своїй оптимальній кондиції?
Ну, вона ще не повернулася, ми її дозовано даємо грати, тому що вона ще проходить відновлення, тому повне навантаження вона не може витримувати. І щоб ми довго її чекали, і потихеньку її хочемо повернути, тому їй теж вона скучила за м'ячем. Потихеньку повертається, слава Богу, це для нас дуже важлива гравчиня, тому я думаю, вона буде зростати, знаючи її характер, то все буде гаразд, але треба ще час їй на відновлення.
Ну, які, можливо, висновки були по грі за Суперкубок? Це був перший матч в сезоні після кількомісячної перерви проти Карпат.
Ну, я, по-перше, хочу привітати Карпати із гарною грою. Вони заслужили цю перемогу, тому що вони бились за кожний м'яч. І ми мали вигравати цю гру, але зробили ті помилки, які, ну, такі, це жіночий гандбол, це спорт, і кубок це все буває. Це одна гра, яка все вирішує, хто краще налаштовуєтесь, тому у того є і вдача, яка посміхнулась Карпати, але все ж таки вони молодці, я їх з цим хочу вітати. Для глядачів це була взагалі супер така гра для тренерів, ясно, що валідольна. Пенальті – це лотерея, в якій нам не пощастило, але я розцінюю це як такий гарний холодний душ перед сезоном, щоб не почувати, скажімо так, ми виграли і кубок, і чемпіонат, може, десь трошки заспокоїлись, тому нам із цього треба зробити свої висновки і виправляти ті помилки, які до цього привели, і рухатись далі.